Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося біля жіночого центру реабілітації, який існує з сімнадцятого року і до нині. Жінки з їхніми дітками проходили тут реабілітацію і звільнялись від своїх залежностей і вирішували свої питання.
Ісус нам не обіцяє, що буде все легко, але Він каже, що Він завжди буде з нами во всіх, во всіх штормах, які б не були.
За цей час пройшли реабілітацію десь приблизно до трьохсот жіночок з їхніми дітками, приблизно до ста діточок. Е, Отримали звільнення до ста п'ятдесяти і мають, е, свободне життя і служать Господу. Приблизно ми маємо десь до п'ятнадцяти сімей, які збудувалися, до двадцяти діточок народжено було вже після проходження реабілітації. Е, В цей центр входять окремі кімнати, є кухня, є столова, є кімната дозвілля, є кімната дитяча і є кімната для спілкування.
Я вдячна Богу за те, що Господь звільнив мене від залежності, в якої я була більше двадцяти років. І зараз я можу, вже понад сім років, я в свободі, в повній свободі можу служити таким же самим нужденним, як була колись сама. Сестричку, яку ти сюди привів, Господь. Господи, вірю, що Дякую Господу. Сестри змінюються, вони приймають водне хрещення, вони рождаються свише, згори. Господь хрестить їх Духом Святим. І я вірю, що у Господа є на кожну сестричку свій Божий план.